Оце все старі хутори.
Оце тут люди жили колись.
Так, тут, тут жили люди, і тут навіть ми бачимо е, стару хату і обійстя.
А вже ніхто там не живе, так?
Ні. Це вже старе покоління померло, а молодь не хоче сюди йти, і так воно. Розбирають хати, тут розібрали хату, тут була хата і використовують город. Ось ми бачимо. А там он криниця ще стара. Подивіться, вон там посеред города, оце стара криниця. Оце так біля кожної садиби була, була криниця. Люди брали воду. Отут посіяні сидерати вже під сою.
Да? Ага.
Тут була така,
Тут нові будуть рубежі братись, так?
<laughs> хто його знає, але плани є плани.
Да? Нові. Оце?
Бачимо, яка маса, яка потужна маса. І оце все має бути під сою. Зараз ми зайдемо тут, щоб не їздили мені по полю з цього, з повороту, то я зробив такий тин. А ми можемо тут перейти. Дивіться, яке різнома-, різно-, різноманіття покривних, бобових. Оце під сою. Це вика яра, це пелюшка, польовий горох, який, якої він висоти був, можемо уявити собі. Дивіться, до, до, до метра сімдесят. Тобто потужна маса.
Це пелюшка така, да?
Ну, так, редька теж до метра сорока. А оце чорне — це кормові боби. Це теж вони, бачите, яка потужна висота.
Це вже мороз їх прибив, да?
Все зараз
Ага. А, а вика ярова ще тримається.
ще вегетує. Да, це, це одна з покривних культур, яка е, ще навіть може при м'якій зимі, от дивіться, який килим, повністю килим з вики. І було вже мінус дванадцять.
Так. Так.
Але сніг був.
А, то він.
Було п'ять-п'ятнадцять сантиметрів снігу. Дивіться, які потужні кормові боби, які вони високі були. О, теж півтора метри. І це все нам працює потім на врожай.
Так як я дослідив.
Так.
Дивіться, яка потужна пелюшка. Це все азотфіксація.
Так, який лист?
І чому кажуть п'ять тонн? А от нам, нам природній азот з бобових культур.
Оце і є ваш секрет п'яти тонн, так?
Я думаю, так, то не секрет, то, <laughs> то вже відкриття. Ну і дивіться, отут ніяких запланованих обробітків ґрунту, бо всі, хто не приїдуть і питають, що тут будеш орати чи дискувати. Та не дискувати, напряму сіяти.
Так.
Чого, чого ж його дискувати?
Це важко людям зрозуміти, як це?
Важко зрозуміти.
А що так можна, да?
Дивіться, йдемо далі. Так само бачимо високі потужні рослини до... Я метр вісімдесят і бачимо кормовий біб метр сімдесят. Скільки він один азоту нам напомпує.
І яке стебло товсте було.
Так, і знову, і знову стрижневий корінь, який пронизує ґрунт бульбочки.
Так.
Вон навіть бачимо, є. Ну, вони вже відмерли. А, я оббив. Во бульбочка. О.
Так, так. А вон навіть це гірчиця дала.
Це дав, дав редька олійна.
Редька, да?
Так, і оце
Не буде проблеми насіння?
це буде проблемою. Насіння сходить, але перший раз ми забираємо його ґрунтовим гербіцидом, те, що я казав, Зенкор Дуал, а другий раз забираємо базаграном.
Так.
Плюс редька, бачите,
О, яка.
теж
Вона ще попрацювала коренем, так?
так, не тільки вегетативною масою. А там далі йдемо, там вже філатівська суміш. Smart Crops.
Оце, оце зелене пропадає, так?
Так, е, зелене це суфле, а там далі суміш Філатова, де більш фацелії.
Ага. Угу.
Але ви відчуваєте, як ви йдете по килиму, просто по такому м'яко, м'якій ковдрі, так.
По м'якому, да, так. По ковдрі. Так, так. А от стерня ще видно.
Да, тобто ми посіяли е, сівалкою
Тут, тут, тут попередник був також
е, озима тверда пшениця.
пшениця, да?
Да. До речі, урожайність, кому цікаво, зібрали шість і три тони.
А як тверда пшениця? Є збут її тут у вас?
Є збут, але в цьому році так само, як на всю пшеницю впали ціни, і збут такий собі, не жвавий.
А як тут на Західній Україні якісті ви добиваєтесь стекловидності твердої пшениці?
Е, Два рази, два роки з десяти років, так само, як і в будь-якій зоні, можуть бути несприятливими в період збирання, і тоді вже це переходить в фураж. Але я в минулому році подивився прогноз, дивлюся, у мене ще є на два дні на, на, на збирання твердої, я все кинув, зібрав тверду і тоді вже збирав інші культури.
Є якість, да?
Так.
От ми переходимо межу, да? Між, між двома сумішами.
Так. Так, це, це суміш е, суфле агро, мікатек, плюс е, боби кормові.
Оце. Так.
Тут суміш е, е, Віктора Філатова. Е, не знаю, як він називає, але тут е, більша частка фацелії, що ми бачимо. Фацелія теж добре розвинена.
Віктор, бачите, у всіх покривних культур, таких провідних компаній, якісь назви є. Пора вам також давати назву своїм сумішам, бо вони доволі популярні, бачите, і в самих різних регіонах, і не вистачає якоїсь назви такої, щоб вона заграла.
Цікавинки, так?
Правда?
Ну, ви для Віктора кажете, так, так, так.
Так, для Віктора кажу. Згодні?
Так, згоден. Тому я і так і призупинився, <laughs> кажу, це мікатек від суфле, а це філатівська суміш.
А ну покажіть це.
Дивіться, що ми бачимо. Фацелія дуже легко розкладається.
Так.
Тому от вона навіть на поверхні ґрунту, і то вже вона почала перемерзати і розкладатися. Тобто це знову джерело додаткового азоту для нашої сої. Ну і тут бачимо так само в...
Тобто у вас, ви можете в наступному році навіть перевірити, як покривні культури працюють різні, да?
по урожайності.
Як, да, на.
Так, так, тут ми маємо чітку межу і можна подивитися, що краще, більша частка фацелії чи більша частка бобів.
Ну, я бачу, тут теж, ага, є теж різні варіанти.
Але боби, боби є в цій суміші філатівській, бо я так само е, балансую, даю більше бобових.
Свої додаєте, да?
Так, ну для того і вирощую.
Угу. Так, так. Ви їх поліпшуєте, ці суміші, да, в сторону е, бобових.
Так, так.
А це я бачу тут пелюшка, да? Вона була в суміші, чи теж додавали?
Е, це вика.
А, це вика, точно, точно.
Це вика, це вика, пелюшки немає.
Ага, вика жива також.
Ну, во, ми бачимо теж е, росли, ну, корінь кормових бобів, о, бульбочки, але вони вже відмерзли, тут відмерли.
Угу.
Кормові боби, вони чорні, то вони так.
Так, так. Ну, теж тут ковдра, можна сказати, да?
А, що ми тут бачимо? Льон.
Льон олійний, е, фацелію, вику, е, люпин, то вже мій.
Д- Тут добавочка, да?
Да. Оце наш розущільнювач, люпин. Він завжди стрижневий корінь має і йде вглиб. Ось ще другий люпин. І дивіться, що не візьмеш рослину, і все стрижнева коренева система. Ущільнення немає. І весь секрет. Головне посіяти. І, до речі, тут не було дано ні кілограма штучного азоту. Ми посі... Тут після дія, після пшениці. Що там залишилось, може, і так.
Ну, розвиток дуже гарний, я бачу, покривних. Бо маса не маленька.
О, бачите, знову люпин і знову стрижневий корінь.
Так.
Це наш...
Це ваш улюбленець.
Так. <laughs> А от тут місце з льоном бачимо. Льон, до речі, дуже мі...
І дуже льон так розвився, такий високий.
Мі... Мі... міко... мікоризу розвиває. І теж, ну, в нього крихке коріння, тому мікори...
Так.
мікоризоутворююча культура.
Так. Дуже розвинутий. Хто, хто це працює у вас тут? От я бачу теж. Якісь хижаки шукають, да?
Ну це вже лиси шукають мишей.
Тобто це баланс в природі, да?
Так. Щось, щось таке.
Угу.
А отут, бачите, ковдра, ковдра від вики.
Так, так. А, а, і бачите, чист.
Потім сівалка все це розріже.
А після збору пшениці ви працювали тут проти бур'янів якось чи ні?
Ні.
Ні, от посіяли і покривні, і вони фактично сконтролювали, да?
В мене бич на моїх посівах — це падалиця зернових. Я мушу обробляти грамініцидами падалицю зернових.
Тільки грамініциди тут були, да?
Так. І, але, але це мінус, бо ми забрали філатівській суміші суданську траву.
А проти. А, а це вже по сходам була, а іначе вона забила би, да?
По сходах, так, бо падалиця зернових сходить разом з це. Якщо ми бачимо всі, ну, оце, оце мій мінус, я скажу, але, але що маємо, те маємо.
Ага. Це, це, це ваш компроміс. А це що, ріпак, я бачу, теж входить в суміш, да?
Так, це ріпак, да. Це ріпак позаминулорічний, да.
А, це просто падалиця теж, да?
Падалиця ріпаку, да.
А я який розвиток, ай-яй-яй. Да.
Все, що не основна культура, все сидерат.
Угу. Так. Так. Воно таки тільки доповнює.
Так.
Я, я уявляю, як це виглядало, коли вона тут зелена маса стояла.
Подивіться, яка краса. Фацелія, боби, вика, льон, де-не-де люпин. Отака сумішка. Боби мої, люпин мій.
А вика фацелія і льон від Філатова. Висота десь сантиметрів до вісімдесяти. Ось люпинець навіть же боби пов'язав. Ну, фацелія казка. Бачите, що ми бачимо під покривом черв'яків випорожнення цих дощових.
Так.
Так.
Виходи їхні.
І ось тут знову.
Так, так, вони виходили. Ну, для них
Але бачите, знову ми забули взяти лопату, <laughs> щоб побачити, що там робиться.
лопату. Не кажіть.
Ну, от, структура ґрунту в верхньому шарі ідеальна. Навіть зараз, що перезволожено, то воно майже не клеїть до рук.
Так.
До речі, це поле
Я навіть одів, боявся грязі, одів собі такі бахіли. І бачите, бахіли вже стерлися, а грязі немає на, на,
в черевиках.
на черевиках. Так.
Ну от ми бачимо там далі сусідські поля, бачите, зорані вони, а це покрите.
Так.
І, і там буде соя, і тут буде соя. Побачимо.
І бачите, які косогори, які холмисті поля тут. І якщо будуть...
Але всю роботу зробить нам покрив.
В... Так, так, так. І він захистить від ерозії ваш ґрунт.
Бачите, там, де одиночний, одиночна рослина бобів, то вона дуже, дуже добре розвивається. Чотири стебла, навіть п'ять стебел кущення відбувається. І плюс так само стрижнева, коренева.
І вегетативна маса дуже велика.
Бачите, за, раху... за рахунок чого урожайність, що ґрунт живий, живий, повний життя.
Так, так.
О, коріння, структура ґрунту є. Тому, як я кажу, працює, все працює. І на ґрунт, і на врожай. Ну тут була дуже потужна маса, ми вчасно посіяли. Бачите, знов люпин і знову він, як ви кажете, мій улюбленець.
Так, так. І бачите, да, і бачите, от що лягли покривні, і стерня видно стоїть. А так навіть не видно, що тут, що тут росло.
Так, навіть не видно, що тут, дивіться, під покривом о, стерня, там, де вони добре розвинені.
Так. Так, так. Так.
Якщо будете запитувати, чому п'ять тонн сої, то я бачу це тільки у вирощуванні сидератів. Більше мінеральних добрив я не став вносити, взагалі відмовився від нітроамофоски під сою. Тільки стартових п'ятдесят кілограмів амофосу, щоб дати фосфор. І Раз на два-три роки даю органі- органіку в ґрунт під зернові чи під ріпак. І цим самим все балансується. Я думаю, система балансує сама себе. Якщо хочете отримати врожай високої сої, сійте покривні культури, сійте сидерати. Самі купля... Самі вирощуйте або купляйте, але сійте.
Це теж ваша органіка, ваша, да?
Органіка, да. Так. На жаль, вже ніч хапає за очі, як нас кажуть, і,
А світло тут не включається?
і включається.
О.
І до суміші з Задбау ми не доїдемо, тому повертаємось назад.
А от таке питання. А які ціни у цих сумішей з розрахунку на гектар посіву?
Я купую суміші, і тому, ну, багато експериментую. Тому в цьому році в мене чотири фірми, які продавали мені сидеральні суміші. Це Суфле, це гектарна норма там була тисяча триста — тисяча вісімсот гривень на гектар. В такому діапазоні, залежно від суміші. Рання суміш була дешевша, а пізніша з більшим набором культур е, дорожча. Далі суміші від Філатова, це Smart Crops. Від, я мав одну їхню суміш, чи дві, не пам'ятаю вже. Там ціна від вісімсот до тисячі двохсот гривень на гектар, але там обмежений набір культур, там три-чотири культури. Бо в, в сумішах Суфле шість-сім культур. І дуже дорогі суміші, це суміші Вітера, німецька компанія, і австрійська е, Задбау. Вітера це чотири тисячі на гектар, і Задбау від двох з половиною до шести тисяч, залежно від суміші. Нітрофіт шість тисяч на гектар, навіть шість з половиною. І я його взяв на пробу. І ще там є Боденфіт і ще інші суміші, то я їх просто не встиг посіяти. А суміші від Вітера це чотири тисячі гривень на гектар. Посіяв я їх якраз під цукрові буряки. І цукрові буряки, і універсальна їхня суміш, і е, бджола, і під кукурудзу. Але все буде під цукрові буряки. Е, чому дорогі? Бо вони виводять, е, спеціально селекціонери виводять е, сорти покривних культур, які потім включають, ну, більшу масу дають, більше коріння дають, да, отак вони позиціонують.
Ціна не маленька, так?
А не напружує вас економічно така ціна, бо багато людей відлякує, вважають, що це дуже дорого для покривних культур.
Напружує, як і кожного аграрія, економічна складова. Тому чи купляти, чи не купляти суміші Задбау і Вітера я перш тричі подумав. Але ну, це перший, це перший мій досвід таких дорогих сумішей. Побачу, що вони мені покажуть в цукрових буряках. Звичайно, це в два або в три рази дорожче, як наші українські суміші. Але мусимо випробовувати. Ну, я на своїх полях мушу випробовувати, бо центнер нітроамофоски теж не дешевий, коштує три тисячі гривень на даний момент. А що центнер нітроамофоски? Це ну, п'ятнадцять, двадцять, ну тридцять кілограм кожного елементу. А я думаю, що сівба покривних культур дає нам більше, тому і купляю дорогі суміші, в яких вже сорти, які мають краще засвоїти поживні елементи для наших основних культур. Багато людей думають, що я витрачу на сидерати, а нічого не отримаю. А я думаю над тим, скільки мені сидерат такої-то певної, певної суміші дасть мені. Тобто розрахунок на майбутнє, що такий сидерат, як покривна культура, що він віддасть для майбутньої культури, а не тільки затрати. І віддачу теж треба рахувати. Ну і плюс користь для ґрунту. Не тільки гроші в гаманець, а й користь для ґрунту. Якщо ми внесемо нітроамофоску центнерами, два-три центнери, то це користі для ґрунту немає.
Завтра вже буде новорічна ніч. Що ви, може, побажаєте нашим глядачам у новому році?
Я нам побажаю, щоб всі лишилися живі, здорові, щоб е, жили з надією на перемогу, допомагали нашим Збройним силам, щоб е, вірили в перемогу, вірили в Україну, вірили в себе, щоб працювали кожен на своєму місці, хто де може для нашої перемоги. З Новим роком вас і великих нам звершень в майбутньому. Слава Україні!
Героям слава!